Вправа 5.16. Подайте у вигляді дробу вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас c, що ділиться на 5m до квадрату. Тоді, по правилу, як підносити до степеня, потрібно і чисельник, і знаменник підносити тоді до квадрату. То ми записуємо, що це дорівнює. Тобто у нас буде c у квадраті, що ділиться. В знаменнику кожен з множників також підносимо до квадрату, то це буде 5 у квадраті, що множиться на m у квадраті. І це дорівнює. В чисельнику так і залишиться c у квадраті, що ділиться. 5 у квадраті це буде 25 і m у квадраті. Є. Переходимо до другого завдання. Y, що ділиться на 2х у кубі до четвертої степені. Ну що ж, тоді записуємо, що ми чисельник y підносимо до четвертої степені, а в знаменнику кожен з множників також підносимо до четвертої степені. То це буде 2 до четвертої степені, що множиться х у третій також до четвертої степені. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику буде y у четвертій, а у знаменнику 2 у четвертій степені. 2 на 2 – 4, ще раз на 2 – 8, і ще раз на 2 – 16. То записуємо, що це буде 16, а х у третій до четвертої степені, це буде х у степені 3 помножити на 4, це буде х у 12 степені. Є? Переходимо до третього завдання. Тут у нас мінус 4c у квадраті m у кубі, що ділиться на 5 до квадрату. То мінус попереду це мінус 1. То ми тоді записуємо як мінус 1 у квадраті, що множиться. Так, ну і тут у нас буде, давайте я запишу дріб. У чисельнику кожен з множників підносимо до квадрату 4 до квадрату, що множиться, c у квадраті до квадрату, що множиться, і m у третій степені також до квадрату. Ну, а в знаменнику записуємо як 5 у квадраті. І це дорівнює. Мінус 1 до квадрату це буде 1, його можна не записувати. То звертаємося тоді безпосередньо до дробу 4 у квадраті, 4 помножити на 4 це 16. Це у квадраті до квадрату це буде c у четвертій степені. Помножити m у третій до квадрату, m у степені 3 помножити на 2 це буде 6. Ну а в знаменнику 5 у квадраті це буде 25.
Є? Переходимо до четвертого завдання. Мінус 3c у третій, що ділиться на m у сьомій до кубу. Мінус попереду це мінус 1. То ми тоді мінус 1 підносимо до кубу, що множиться. Ну і кожен з множників у чисельнику ми також підносимо до кубу. Тобто це буде 3 до кубу, що множиться, і це у третій ми також підносимо до кубу. А в знаменнику m у сьомій ми також підносимо до кубу. І це дорівнює. Ну що ж, мінус 1 до кубу це буде мінус 1, бо це непарна степінь. То мінус 1 можна записати просто мінус. Тоді у чисельнику 3 у третій, 3 на 3 це 9, і ще раз на 3 це 27. Це у третій до третьої степені це буде c у степені, 3 помножити на 3 це 9. Ну, а в знаменнику m у сьомій до третьої степені це буде m у степені, 7 помножити на 3 це 21. Є? Переходимо до п'ятого завдання. Це в третій m, що ділиться на 2а у квадраті до шостої степені. Ну що ж, окремо підносимо чисельник до шостого і знаменник до шостого степеня. То ми записуємо, що це дорівнює. Це у третій тоді. Кожен з множників підносимо до шостого степеня, що множиться. M також до шостого степеня. А в знаменнику двійку підносимо до шостого степеня. Так? І помножити на а у другій також підносимо до шостого степеня. І це дорівнює. В чисельнику дивимося, c у третій до шостого. Це буде c у степені, 3 помножити на 6, це 18. M у шостій. У знаменнику 2 у шостій степені, 2 на 2 – 4, ще раз на 2 – 8, ще раз на 2 – 16, 2 у четвертій – 16, і ще раз на 2 – 32, і ще раз на 2 – 64. Тобто 2 у шостій записуємо, що це буде 64. Так? А у другій до шостої степені це буде а у степені 2 помножити на 6, це 12. Є? Переходимо до шостого завдання. Мінус АБ у третій, що ділиться на С у квадраті до восьмої степені. То мінус попереду це мінус 1, то ми мінус 1 підносимо до восьмої степені. Так, що множиться?
Тоді чисельник підносимо до восьмої і знаменник. Кожен з множників чисельника також підносимо до восьмої степені, то виходить, що це буде а до восьмої степені помножити на b в кубі до восьмої степені. Ну а в знаменнику c у квадраті також підносимо до восьмої степені. Це дорівнює. Мінус 1 до восьмої степені, це у нас буде парна степень, це буде просто одиниця. Одиницю не записуємо, а тоді записуємо безпосередньо дріб. То вийде у нас а у восьмій, потім b у третій до восьмої степені, це буде b у степені 3 помножити на 8, це 24. А в знаменнику c у другій до восьмої степені, це буде c у степені 2 помножити на 8, це буде 16. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Подайте в вигляді дробу вираз в першому завданні. Записуємо c у квадраті, що ділиться на 25m у квадраті. У другому завданні y у четвертій, що ділиться на 16х у 12 степені. Третє. Записуємо 16, c у четвертій, m у шостій, що ділиться на 25 у четвертому завданні, мінус 27, c у дев'ятій, що ділиться на m у 21. У п'ятому завданні c у 18, m у шостій, що ділиться на 64 а в 12. І в шостому завданні записуємо а у восьмій, b у 24, що ділиться на c в 16. Ну що ж, ось таке завдання на піднесення дробу до степеня. На цьому вправу завершено.